Берті, через таких, як ти, всіх, хто переймається майбутнім нашої нації, охоплює відчай.
It is young men like you who make the future of the race at heart. You are simply an antisocial animal.
Ти антисоціальна істота, трутень. Берті, тобі треба одружитися. Тобі потрібна сильна, надійна і уважна жінка.
Strong, self-reliant, to cultivate.
Та ні.
Ставай, я знайшла тобі таку дівчину.
Он як? Хто вона?
Дочка сера Родеріка Глосопа, Гонорія.
You will go to Ditteridge Hall this afternoon.
Ти вже сьогодні поїдеш у Дітеріч Голл.
Чим вам не подобається цей костюм?
Це дуже гарний костюм, сер.
Але вас щось не влаштовує, то скажіть відверто.
Сер, дозволю собі висловити думку, що оскільки ми поїдемо поїздом, вам більше пасуватиме цей брунатний твідовий костюм.
Дживс, я не вдягну цей мотлох.
Як скажете, сер.
Ви хоч би подумали перед тим, як казати.
Воля ваша, сер.
Отож, Дживс, ви повинні розуміти одну річ.
Яку, сер?
Я не належу до джентльменів, які перетворюються на рабів своїх камердинерів.
Ніколи, сер.
Чудово. Не повертаємося більше до цього питання.